Всім привіт! І зараз хочу вам показати цікавий сховок на локації градирні біля архіаномалії. Знаходиться це ось тут. Ось в нас градирні, і нам треба добігти до цих контейнерів. Тут вас будуть чекати просто толпа зомбарів, і ви могли помітити, що на одному з контейнерів є ключ-пароль. І спойлер, там всередині зомбаки. Як його отримати, цей ключ-пароль? Відходимо ось сюди і бачимо, що в нас тут є цифри 2, 7, 7, 7. Ось їх чудово видно з цього ракурса. Підходимо і вводимо 2, 7, 7, 7. Двері відчинено. І на нас вилітає, значить, то чи найманець, чи хтось, і тут всередині купа зомбаків. Ну, не купа, не також їх і багато. Так. Ну, в нього нічого цікавого. Заходимо всередину. І бачимо тут отакий сховок. Не можу сказати, що він цікавий, але інтерактивчик прикольний. Так що всім дякую за перегляд. Ось така от маленька секретна фішка в Stalker 2.